Фу.
Почекай.
А, О, У, Е, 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 У, О. Їхала Саша по шосе і сосала суску. Блядь, я не можу так, мене починає смущати твоя срака. Всім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі Gorit і ми повернулися. Сьогодні будемо знімати відеоогляд на новий український табачок Unity два нуль. Але спочатку я хотів звернутися до всіх моїх знайомих з Росії і Білорусі, які дивилися мої ролики, оцінювали їх. У нас в Україні ведеться війна, яку розпочала Росія. Щоб ви це знали, що в нас не спецоперація і тут гинуть мирні люди. Я записую сьогодні цей відос в цей момент, коли в'єбали Антонівський міст. Добрий день, як то кажуть.
Добрий день, everybody.
І друге, до кого я хотів звернутися, це до кальянщиків з України, які ще досі топлять за російські продукти і розказують про те, що відвідувачі просять курити російські, воно набагато краще, ніж українські продукти. Будь ласка, забудьте про існування російських, російського табака і російської продукції і старайтеся його поміняти, знайти аналоги в українських виробників. Так, повернемося ми до сьогоднішнього нашого табачка, це Unity два нуль. Відвідувачі просять саме, блядь, йобана в рот! Мішанька. Я спілкувався з Дімою, який є головним амбасадором, і обіцяю йому поділитися своїми враженнями. Але спочатку я вам розкажу, що саме помінялося в Unity і чому вони поміняли цей продукт. Спочатку це сировина. Тепер тут Virginia і Burley. Друге, це нікотин. Тепер він супроводжує тебе протягом всього покуру, а не як було раніше п'ять-десять хвилин. Цінник роздрібної ціни це двісті п'ятдесят гривень на сто грам. І скоро очікується е, грамаж двісті п'ятдесят для хорики.
Відправте нові смаки, йобаний в рот.
Тань, зв'яжіться зі мною, будь ласка, нахуй, я хочу нові смаки, я хочу бути першим чуваком, який це покурить, блядь. Але, будь ласка, змініть курс, блядь, не на сорок, <laughs> не на сімдесят, блядь, на тридцять шість, блядь, хоча б по-братськи.
А двадцять дев'ять по старому МКУ, блядь.
А, пососати, кусати, блядь. Все, почали, нахуй, знаєш, я там брав, нахуй, курив дудку. <clears throat> Unity зараз має п'ятнадцять смаків. Виробник виділив топ п'ять смаків. Це, одну хвилиночку, це брауні, кокосовий шейк, полуничний тік-так, гуарана з ягодами і малиновий сорбет. Тепер поговоримо про мої топи в Unity і про те, що мені не сподобалось і чому. Е, спочатку, Pineapple Candy, ананасові цукерки. Не смачно, ставлю дизлайк. Я не відчув там ні ананасу, я не відчув там ананасові цукерки, ананасовий джем чи ананасові кільця. Для мене це дуже пустий смак, і що в соло, що в міксах не зайшло. Гуаран Беррі, гуаран з ягодами. Багато кому він сподобався, казали, що нагадує енергетик. Мені нагадує гречку, мені також не сподобалось. Вибачте, технологи, вибач, Діма, але мені це фу-фу-фу. Dragon Passion, маракуя Dragon Fruit. Це мені сподобалось, я йому ставлю лайк. Це смачно в соло, це смачно в міксах, це солодко, це досить незвично і цікаво.
Rainbow Candy. Е, веселкові цукерки або Skittles. Е, багато хто казав про те, що він кислий, що він смачний, що це вау, що вони попали в смак. Мені не зайшло, максимальне непопадання, нейтральний смак, не відчуваю, е, не міг курити навіть більше, ніж там десять хвилин. Просто я забив чашку, покурив це, забрав чашку і до побачення. Citrus Spirit. На жаль, цей смак чомусь не появився, я не знаю чому, я очікую, я очікую, що це буде кисло, що це буде цитрусове і, можливо, навіть з алкогольною ноткою, тому, будь ласка, відправляйте мені це пошвидше. Caribbean Rum. Карибський ром достатньо незвичний смак для більшості, тому що всі, напевно, що привикли до таких десертних, солодкавих ромів. Це все ж таки більш натуральний і алкогольний смак. Я думаю, що для людей, які люблять і цінують табак, який ферментується в алкоголі або такого плану, це зайде, і в міксах з ним можна дуже цікаво побавитись. Mango Ice Cream. Морозиво з манго. Йому я ставлю також дизлайк, тому що я не відчув ні, ні морозива, я не відчув манго, воно ні трав'янисте, ні солодке, там, ні жовте. Не зайшло ні в міксах, ні в соло. Фу. Cranberry Морс. Морс з порічками. Я очікував, що це буде смак кислий, що це буде як брудна вишня колись в старому Unity, але, на жаль, він не настільки кислий, він так само більш нейтральний, це такий нюанс, як би це не було, але з ним можна працювати, непогано заходить в міксах, з цитрусовими можна круто добитися якоїсь певної кислинки. Е, далі, Berry Jelly, ягідне желе, е, мас-маркет, покурити вдома не більше, типу, в заклад я б це не брав. Raspberry сорбет, малиновий сорбет. Я розумію, що компанія, швидше за все, хотіла передати свіжістю оцей смак, типу, морозива, сорбету, але їм не вийшло, це просто вийшла, типу, малина і свіжість, і свіжості там забагато, тому я ставлю мінус цьому смаку. Strawberry Tic Tac, полуничний тік-так, це топ один особисто для мене. Це смачно, це солодко, це смачна полуниця, тому лайк, я, мені от прям зайшов цей смак. Свіжий, свіжий лимонад або fresh lemonade, я йому ставлю дизлайк так само. Чому він мені не зайшов? Забагато свіжості, я відчув там грушу. Не то, що я очікував. Я очікував, що там буде свіжість, якийсь огірочок, можливо, базилік, можливо, лайм. Не зайшов, не працював би з ним, ні. Brazilian Tea, бразильський чай, так само очікував, що це буде кислий смак, він все ж таки більш солодкавий. І мені подобалось більше Brazilian Tea від Spectrum, я очікував нас- насичений лайм, але сталося так, що це солодкаве, Brazilian Tea, чаю там як такого я також не відчув, тому швидше за все мінус, ніж плюс. Брауні. Брауні — це топ два в моєму списку. Це смачно, це солодкаво, це шоколад, це якісь вершки в міксах і навіть соло, якщо ви любите солодке, якщо ви любите покурити щось десертне, вам однозначно зайде. І топ три моїх — це coconut shake, це кокосовий шейк, це смачний кокос. Враховуючи, що на ринку мало смачних кокосів, я це однозначно брав би в роботу, я би це прац-, я би з цим працював, я би курив це в соло, я би робив це з цим мікси і брав би собі додому. От і все, що я можу сказати. Як завжди, підписуйтесь на канал, ми знаходимося в azart у місті Lviv. Ми відмовились від російського табака, пропоную вам зробити те саме і просто рухатись вперед і розвивати українських виробників, щоб вони ставали сильнішими. І все. Всього найкращого. Люблю, цілую, обнімаю.